На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. На 40% готовий. До відкриття оновленого перинатального центру у Рівному лишається 2 місяці. Обласне керівництво перевірило, чи встигають будівельники зробити подарунок рівнянам до Нового року.
Всі кошти з державного бюджету поступили на рахунок, затримки фінансування немає.
Житло є, приватизації немає.
Ми на позабалансовому рахунку в держмайні і на повному утриманні. Тобто ми за 12 років створення організації ні копійки державних коштів не прийшло на будинок.
Мешканці гуртожитку, що на Студентській 3 в обласному центрі, вже втомились від обіцянок та приписів міської влади, через які ніяк не отримають право приватизувати свої кімнати. У відчаї вони прийшли шукати правди під стіни міськвиконкому. Стихійні сміттєзвалища, спалення відходів, забруднення річок. Проблему цих та інших явищ підніматимуть перед чиновниками та громадою сарненські школярі.
Кожен вміє добре говорити, а на ділах не кожен вміє все виконувати. Потрібно відповідати за свої слова.
На коні з вітерцем. У Великій Омеляні юні вершники змагались за звання найкращого у відкритих змаганнях з конкуру.
Я тримаю себе в дусі добре, менше почала хворіти.
2 місяці лишається до відкриття нового перинатального центру у Рівному. Нині на вулиці Міцкевича у дві зміни працюють будівельники, щоб створити для майбутніх мам та новонароджених справді європейські умови. Завдяки новому обладнанню, яке завезуть у перинатальний в грудні, медики зможуть виходжувати недоношених малюків, а не направляти їх в обласну лікарню, як раніше. Чи впораються із завданнями будівельники, знає Іван Марчук.
Ми сьогодні будемо асфальтувати, зараз після асфальтування забор перенесемо туди.
Усі в роботі, від будівельників до чиновників. На будівництві у самісінькому центрі Рівного не побачиш нікого, хто б сидів без діла.
350 будівельників у дві зміни. Усе для того, щоб до нового року подарувати Рівному новий сучасний перинатальний центр площею більш ніж удвічі більший, ніж був до цього.
Замість майже 4 тисяч квадратних метрів буде більше 8. Це завдяки двом надбудованим поверхам та ще одному корпусу. На будівництво року у Рівному держава виділила 46 мільйонів гривень.
Всі кошти з державного бюджету поступили на рахунок, затримки фінансування немає. Будівництво йде згідно графіку до У грудні місяці, на початок грудень, я думаю, що ми будемо святкувати відкриття перинатального центру.
Наразі новий заклад готовий на 40%. Усі будівельні роботи мають бути виконані до 10 грудня, кажуть обласні чиновники. Саме ж відкриття центру, повністю укомплектованого обладнанням, заплановане орієнтовно на 20 грудня. Тоді свій автомобіль комфортно можна буде поставити просто перед перинатальним.
Ми погодили з ГАІ і проєктантами стояночку, вона сьогодні буде виконана, і перинатальний центр буде мати свою власну стоянку, а мешканці міста Рівного з лівої сторони, ви бачите, будуть мати стоянку для маршрутків і автобусів.
Повідомили чиновники і про деякі зміни в проєкті, що відбулися під час будівництва. Колір нового перинатального буде не такий, як на ось цьому паспорті. Зовні центр пофарбують в молочно-сірий, щоб він особливо не виділявся на тлі сусідніх будівель. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Люди, які живуть в гуртожитку по вулиці Студентській, 3, що в обласному центрі, вже втомились від обіцянок міської влади, через які ніяк не можуть приватизувати свої кімнати. Місто не хоче приймати будинок в комунальну власність, а пропонує людям спочатку самостійно усунути низку недоліків. Мешканці гуртожитку проти, адже і так, кажуть, роками вкладають в ремонт чималі суми. У відчаї вони прийшли шукати правди під стіни міськвиконкому. Що з того вийшло, знає Оксана Жужельська.
У цьому будинку по вулиці Студентській в обласному центрі сьогодні проживає 36 сімей. Гріють свої кімнати мешканці гуртожитку обігрівачами. Опалення тут нема вже 10 років. Проте вони не скаржаться, самотужки роблять ремонти у кімнатах та під'їздах і з 2009 року мріють про приватизацію своїх квадратних метрів.
Ми на позабалансовому рахунку в держмайні і на повному утриманні. Тобто ми за 12 років створення організації ні копійки державних коштів не прийшло на будинок. Ми все робимо за свої кошти. Тобто ми збираємо ці гроші з людей.
Аби люди могли приватизувати свої кімнати, будинок має знаходитись в міській комунальній власності. Але тут і починаються проблеми. Міська влада відмовляється приймати гуртожиток на баланс, доки мешканці самостійно не усунуть цілий ряд недоліків. Головна вимога – встановити лічильники на електроенергію та воду.
Коли я зверталася з листами там в Рівнеенерго, єдина організація, яка, значить, прислала відповідь на моє звернення, що ми маємо зробити, реконструкцію електромереж. Це просто сказано слово реконструкція, але тут буде вкладатися не менше 20 тисяч, того що ми по газу замінювали тільки плити і там під'єднували їх, то це нам обійшлось по будинку в 20 тисяч гривень в прошлому році. Це все люди вклали. Тим більше ми зробили ще ремонт покрівлі, бо ми не можемо сидіти ждати, коли хтось прийде, передасть чи не передасть, коли тече на голову. Ми вклали 31 тисячу офіційно коштів людських.
Виконати усі вимоги люди не в змозі. В розпачі вони прийшли заявити про це під стіни міськвиконкому. Для вирішення проблем гуртожитку там скликали нараду за участю всіх причетних служб. Після тривалої дискусії та взаємних претензій сторони таки знайшли спільну мову і умови мешканцям гуртожитку спростили.
Ви допомагаєте для себе, робите хоча б електрику, хоча б Те, що зв'язано з водою, те, що я бачу основне. Те, що важко вам зробити, на наступний рік, де ви пішов Васильчук, будемо просити заступника міського голови конкурсної комісії, щоб вашу громадську організацію обов'язково включили в програму підтримки по сталому розвитку, в тому числі по теплу. Давайте будемо разом рухатися по цьому процесу. Ми беремо в комунальну власність, ви нам допомагаєте вирішувати ті питання, що ви можете вирішити в силу ваших скромних фінансових можливостей.
На тому і розійшлись. Наступну зустріч призначили за 2 тижні. До того часу міська влада та жителі гуртожитку мають спільно виготовити схему реконструкції електромереж та зробити перші кроки у виокремленні розрахунків за світло і воду. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Кожна сільська громада може вирішувати частину своїх проблем самотужки, створивши органи самоорганізації і обравши собі сільського лідера. Так вважають активісти Волинського інституту аналізу державної та регіональної політики. Нині вони презентували проєкт, який має на меті відродити традицію обрання сільських старост. Задумане реалізовуватимуть, окрім Рівненської, ще й на теренах Волинської та Житомирської областей. Підтримує таку ініціативу українців посольство Королівства Нідерландів.
В Україні в підпорядкуванні сільської ради зазвичай є по кілька сіл. Останні не завжди мають достатньо впливу на рішення, що ухвалюють на місцевому рівні. А враховуючи брак грошей, то вирішення своїх проблем невеличким селам доводиться чекати роками.
В Кабінеті міністрів кажуть, ми грошей не малюємо, ми поділили те, що в нас є, але не вистачає в охороні здоров'я навіть на захищені статті, ні в культурі, ні в освіті, ніде не вистачає. То друга теза, про яку говорить сьогодні українське суспільство, вони кажуть, треба щось робити.
Не чекати манни небесної, а спробувати вирішувати проблеми самотужки сільським громадам Рівненщини пропонують фахівці Інституту аналізу державної та регіональної політики. Насамперед, вважають вони, кожне село має мати свого лідера, так званого старосту. Останній міг би лобіювати питання населеного пункту на різних рівнях та допомагати залучати на реалізацію задуманого недержавні гроші.
Мета проекту – це, перш за все, згуртувати ті громади, які хотіли би створити органи самоорганізації населення, допомогти їм у створенні, навчання сільських лідерів основ муніципального менеджменту і об'єднання тих громад для спільного вирішення певних питань, які потребують вже уваги багатьох громад.
Окрім навчання, сільські лідери отримають і гроші на реалізацію проблем їхніх сіл.
Ті проекти, які будуть написані, будуть подані на конкурс, де буде надаватися як мікрогранти, надаватися підтримка.
Що таке грант, Лідія Балабат добре знає. Вже неодноразово отримувала недержавні гроші на реалізацію потреб населених пунктів, які входять до сільради, яку вона очолює. Жінка погоджується, за мудрими і мужніми сільськими старостами майбутнє села.
За бюджетні кошти на даний час взагалі можливості немає, щоб щось можна було зробити в селі. А також і за участі громади залучених коштів, із бюджету, і із цих коштів, які є виграні, Вже щось є, можна зробити в селі.
Лідерів сіл пані Ліда конкурентами не вважає, лише помічниками. На презентацію проекту вона приїхала разом з майбутніми старостами. Юрій Кацеба, колишній директор школи, тепер опікуватиметься проблемами села Урвенне. Каже, працювати є над чим.
Дорога, сміттєзвалища такі стихійні, ну і окультурення населеного пункту. І на це, я думаю, в першу чергу треба буде звертати увагу. Я думаю, що трошечки підучитись, і справа піде.
Проект завершиться влітку наступного року. Втім, фахівці інституту переконують, спілкуватися з новоспеченими старостами сіл не припинять та будуть їх консультувати і надалі. Ірина Василовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Стихійні сміттєзвалища, спалення відходів, забруднення річок. Проблему цих та інших явищ, що шкодять навколишньому середовищу, мають намір піднімати перед чиновниками та громадою сарненські школярі. У райцентрі на базі місцевого екоклубу почав роботу дитячий еколого-інформаційний центр. З подробицями Руслан Савуляк.
Екоклуб «Паросток» у Сарненській гімназії працює вже 16 років. Його засновник і незмінний керівник Світлана Тітечко вчить дітей тому, що повпливати на глобальні проблеми, такі як зміна клімату, можна і на місцевому рівні. Головне – бажання і знання. Задля цього і відкрили еколого-інформаційний центр. Це спільний проєкт місцевої громади і Глобального екологічного фонду.
В першу чергу, як поширення обізнаності, така роз'яснювальна просвітницька робота. І в нас є дуже велика кількість і наукових досліджень, тому що центр забезпечений сучасними інформаційними засобами, скажімо так. Тут є і, бачите, і комп'ютер, і DVD, і телевізор, і інтерактивна дошка. Все створено для того, щоб можна було працювати і оформляти на належному рівні наукові роботи, результати досліджень учнів.
Вихованці екоклубу, окрім теоретичних занять, мають і практичні. До цього їх спонукає і девіз клубу «Дій локально, зберігай глобально».
Я розумію так, мабуть, кожен вміє добре говорити, а на ділах не кожен вміє все виконувати. Потрібно відповідати за свої слова також. Наше гасло «Дій локально і зберігай глобально».
Стихійні сміттєзвалища, спалення відходів, забруднення річок – це ті проблеми, про які вихованці екоклубу хочуть говорити із земляками. Зокрема, стан місцевої річки, притоку Случа.
Місцеві жителі її називають вонючка, адже туди викидають сміття, випливають стоки каналізації, з якими ми хочемо поборотись. Ми вже туди ходили, робили таке дослідження, експедиція була по її берегах. Зараз ми хочемо знову туди сходити і вже великою якби групою прибрати береги і хоч би вивести таблички, щоб люди схаменулися і не викидали туди сміття.
А найближчим часом учасники екоклубу завітають у дошкільні заклади Сарн, аби і малеча знала і розуміла необхідність бережливого ставлення до природи. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Молоді українці занадто мало знають про польську культуру. На цій проблемі загострив увагу виконуючий обов'язки польського консула у Луцьку Кшиштоф Савицький під час відвідин освітянської конференції у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Він запропонував влаштовувати обмін студентами не на 2 тижні, а на значно триваліший період, скажімо, на рік. На думку дипломата, це дозволить глибше вивчити звичаї та традиції людей, серед яких житиме студент. Також учасники конференції погодилися, що як польським, так і українським викладачам варто глибше розкривати питання культури сусідньої держави.
Ми замало розмовляємо один з другим, так? Що замало молодь знає про свою історію, про історію сусідів.
Ми з паном консулом обговорили питання розробки спільних програм по вивченню польської мови, щоб польська мова не стала просто як мовним аспектом вивчення мови, а в об'ємі такому вивчення культури, вивчення літератури, вивчення історії музики.
На коні з вітерцем у Великій Омеляні юні вершники змагались за звання найкращого у відкритих змаганнях з конкуру. На своїх гривастих підопічних вони долали перешкоди за різними маршрутами. Такий турнір відбувся уже в 13-те. Ним кінноспортивний клуб «Фавор» щороку відзначає свій день народження. Окрім учасників із самого клубу та місцевої молодіжної громадської організації «Вітер», позмагатись за головний кубок приїхали і спортсмени з Волині.
Три перших місця є, одне друге.
Вона вже має нагороди цих змагань, втім вирішила поповнити свою колекцію перемог. З моменту близького знайомства Діани з кіньми минуло 4 роки. Стільки ж часу вони розділяють радість удач та гіркоту програшів на двох. Дівчина зізнається, дружба з цими тваринами наповнила її життя новим змістом.
Я тримаю себе в дусі добре, менше почала хворіти, є про кого турбуватися. Не так скучно вдома сидіти самій скучно, а тут можна поспілкуватися з конями, з друзями.
Поряд з Діаною за головну нагороду на цих змаганнях борються ще 16 спортсменів, не лише з Рівного, а й з Волині. Наймолодшому вершнику 13, найстаршому 35. Вони по черзі долають спеціально вибудовані маршрути різної складності. Усього таких 4. На кожному перешкоди різної висоти. За ходом змагань слідкує фахове журі.
Маршрути будуть оцінюватися на чистоту та жвавість. Тобто вершники повинні без штрафних очок за найкращий час подолати маршрут Не маючи на маршруті, звичайно, штрафних очок.
У результаті переможниця змагань ще й отримала звання найкращого вершника клубу «Фавор». Додому з головним трофеєм – кубком – поїхала рівнянка Анна Бойко. Призерів теж не залишили поза увагою. Їх нагородили медалями та грамотами. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
32 медалі, з яких 15 золоті, привезли з міста Павлоград, що у Дніпропетровській області, рівненські кікбоксери. Там протягом 5 днів проходив турнір найсильніших кікбоксерів України за версією Аякса. Жоден з 17 наших спортсменів не повернувся до Рівного без нагород. Втім, найкраще, за словами президента обласної федерації кікбоксингу «Будокан» Ростислава Саєнка, виступили Олександр Соколюк, Костянтин Новоседлюк, Олександр Бедун, Анна Білоус та Владислав Жовтанюк. Саме останнього, за підсумками змагань, включено до складу збірної України для участі у чемпіонаті світу за цією версією в Італії. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.